Коротке футбольне життя не трагедія. Трагедія – це мрії, на реалізацію яких не вистачило часу. Трагедія – це сходження з дистанції, коли до тріумфу залишається лише один крок. Максим Білий не встиг стати великою зіркою нашого футболу, пограти за топ-клуби чи здобути трофеї. Зате за своє життя він встиг стати хорошим сім'янином, хлопцем, про якого поза полем можна було почути тільки схвальні відгуки. І, звісно, він був сильним футболістом. Дуже сильним. Вперше і, напевно, востаннє на нашому каналі випуск про людину, яку я знав особисто і з яким мені довелось трохи пограти. І можна впевнено сказати, що Максим Білий найсильніший футболіст, з яким мені довелось пограти в одній команді. 15 років тому, як і в інших командах, футбольному клубу «Харків» практикувалось надання ігрової практики гравцям основної команди в дублюючому складі. На відміну від більш старих та досвідчених партнерів, Максим був чи не єдиним, хто, приїжджаючи на матчі молодіжної першості, давав результат. Найяскравіший приклад був у сезоні 2008-09. Тоді ми після двох перемог поспіль так і не дочекались преміальних, які були обіцяні за три матчі у разі перемоги в Кривому Розі. На жаль, відео з того матчу немає, але Макс тоді просто епічно роздягнув посилений гравцями першої команди Кривбас, забивши двічі за перші 15 хвилин, чого вистачило для перемоги і відповідно для кілька сотень доларів премії. Але найкрасивіший свій гол за дубль Білий забив донецькому «Металургу». Звісно, основну роботу зробив я, коли перехопив м'яч головою, але подивіться на цю красу у стилі Деніса Бергкампа. Це почерк майстра. По-справжньому обдарований гравець не втрачав свій стиль, навіть якщо гра проходила в незвичних умовах, як то на снігу чи на болоті. Фізично міцний і витривалий, але головною чеснотою якого була техніка та рідке вміння працювати обома ногами рівноцінно. Щоб вшанувати пам'ять хорошої людини і прекрасного футболіста, пригадаємо в деталях його хоч і короткий, але насичений шлях. У часи постійного тиску, коли здається, що ще трохи і втома візьме гору, дуже важливо вчасно емоційно розрядитися, щоб продовжувати рухатись вперед. Дай спорту себе підтримати. Будь всередині гри разом з Favbet та бонусом до 10 тисяч гривень на перший депозит. Максим Іванович Білий народився 27 квітня 1989 року в Новомосковську Дніпропетровської області. З ранніх років хлопчик почав займатися футболом у місцевій секції, а в 10 років перейшов у дитячо-юнацький клуб «Іста» з Дніпропетровська. Тут він потрапив в групу до тренера Юрія Івановича Наконечного, який став для талановитого хлопця другим батьком.
В Істі Максим сильно виділявся серед одноліток і за схожість зовнішню і за ігровими якостями постійно порівнювався з Сергієм Ребровим і мріяв колись зіграти за улюблене Дніпро. В 2002 році Максим переїжджає в академію Шахтаря, однак там не затримується, відіграв лише 5 матчів в ДЮФЛ і повернувся в рідну Істу. Зате за короткий період в Донецьку подружився з іншим уродженцем Дніпропетровської області Ярославом Ракицьким, який в подальшому став для Білого найкращим другом у футболі. Показники в Істі у дитячо-юнацькій футбольній лізі були солідними – 54 голи в 64 матчах. І що найважливіше, рівень гри перспективного хлопця вражав, тому не дивно, що незабаром він почав викликатись в юнацьку збірну України. Іста тим часом, як клуб, заточений на продаж своїх вихованців, відправляє команду 89-го року народження на різноманітні турніри по Україні і за кордоном, де Максим привертає увагу селекціонерів різних клубів. Задовго до випуску тренер Наконечний возить свою головну зірку на перегляди – Оболонь, Таврія, Чорноморець, Ростов та Московське ЦСКА. Варіант з останніми чи не найреальніший, але є умова – зміна громадянства, від чого Максим категорично відмовляється. В 2006 році Білий не проходить перегляд в Дніпрі, де його забракували через низький зріст і безперспективність. Зовсім скоро Максим підписує контракт з дублем «Металіста», але перша спроба підкорити місто Харків провалюється. За перше коло сезону 2006-07 зіграв 3 матчі за дубль і покинув клуб. Не дивлячись на відсутність ігрової практики, Максим викликається і грає за збірну Ю-17, а в січні 2007-го потрапляє у склад команди, яка прийняла участь у престижному тоді турнірі Гранаткіна в Санкт-Петербурзі. Там наші юнаки з 5 матчів 3 виграли з розгромним рахунком, але посіли лише 5-те місце. Повернувшись додому, Максим отримав травму, яку лікував аж до квітня, тому деякий час набирав форму, граючи на Дніпропетровську область. Влітку їде в Латвію, де тренується з клубом першої ліги Резекне. Та коли справа йде до підписання контракту, слідує дзвінок з футбольного клубу «Харків». Не вагаючись, півзахисник повертається в Україну, досить швидко вражає своєю грою тренера Володимира Бессонова і швидко стає його улюбленцем. За порадою батька півзахисник бере собі 33-й номер і дебютує у вищій лізі в першому турі сезону 2007-08 в Одесі. Причому перший матч на дорослому рівні хлопець починає одразу у стартовому складі на позиції правого півзахисника. Завзяття, старання та працьовитості дебютанту вистачало з головою, але, звісно, помилок було досить багато, хоча чи може це дивувати, зважаючи, що лише за 3 місяці до цього йому виповнилось 18 років.
Максим відіграв 66 хвилин і поступився місцем на полі Володимиру Самборському, а через 15 хвилин Руслан Гончак прикрасив дебют вихованця Істи потужним ударом зі штрафного. 1-0, харків'яни їдуть додому з перемогою. Перші чотири тури Білий грає у стартовому складі, але поступово стає гравцем ротації і половину матчів грає з перших хвилин, половину виходячи на заміну. Найграндіозніший вихід на заміну стався в 15-му турі. В грі проти київського «Арсеналу» юнак з'явився на полі на півгодини і своїм дублем зробив різницю на табло 2-0. Особливо ефектним вийшов другий удар у кут воріт Вадима Деонаса. Звісно, після такого про молоду зірку почали писати в газетах, тим більше він продовжує викликатись у юнацьку збірну вже для 19-річних. Клубні справи тим не менше йдуть не дуже добре, що в першу чергу пов'язано з відсутністю забивного форварда. Втрату найкращого бомбардира вищої ліги 2006-07 Олександра Гладкого компенсувати не вдалося навіть частково, тому навесні містяни в'язуються в боротьбу за виживання. Виходить вдало. В квітні виїзд до прямого конкурента з Охтирки завершується бенефісом Артема Федецького. Орендований у Шахтаря універсал всередині першого тайму відкриває рахунок після відмінної передачі з флангу Білого. В кінці першого тайму захисник нафтовика Владислав Зайчук зрівнює рахунок, але далі забивають тільки гості. Федецький в підсумку зробив єдиний у кар'єрі хет-трик, а контрольний постріл в голову зробив Гончак. Через 2 тижні ФК Харків подібним чином розібрався з іншим конкурентом – Закарпаттям. В Ужгороді перемогли 3-0, а Білий зробив асист на Батісту. Тим не менше, інтрига жила до останніх хвилин сезону. Зберегти прописку вдалося, зігравши 0-0 на Олімпійському столичним «Арсеналом». Вирішальну гру Максим провів повністю, а в сумі награв 27 матчів в дебютному сезоні у вищій лізі. Влітку 2007-го Бессонов перебирається в Дніпро на посаду спортивного директора, а ФК Харків очолює його асистент Михайло Стельмах. Але зміна тренера не допомогла команді налагодити реалізацію моментів. Ані бразильці Рибейро та Батіста, ані Руслан Платон не змогли виправдати надії, тому містяни, граючи майже всі матчі на рівні з суперниками, а в багатьох випадках краще, не виривали перемогу у багаточисельних нічийних іграх. В першому колі перемог так і не здобули, зате зіграли 0-0 з Шахтарем та 1-1 у безкомпромісному харківському дербі з Металістом.
В першому колі Білий в основному виходив на заміну та й кілька разів грав за дубль. У жовтні відбувся мій дебют у першій команді. Суми, стадіон Ювілейний. 1/8 фіналу Кубка України. В суперниках донецький «Металург» Ніколая Костова, який стартував в прем'єр-лізі з 8 перемог у 10 матчах. Хоча 3-4 основних гравців донечан залишились на лаві, склад у гостей був бойовий з відомими прізвищами. Але для мене, якому тоді було 17 років, найбільша складність була у партнері по центру захисту. Різниця у віці з Андрієм Соколенко в 13 років, тому, починаючи з розминки, футболіст старої формації тримав мене у тонусі в стилі сержанта Хартмана з фільму «Цільнометалева оболочка». Перед матчем саме Макс підтримав мене і іншого дебютанта Олександра Скляра, тому 90 хвилин в цілому пройшли нормально, хоча, звісно, і завершились поразкою 0-2. Взимку ми поїхали на збори і, не дивлячись на відсутність перемог в першому колі, команда збиралась рятувати становище. Після зимової перерви обіграли донецький «Металург», а потім «Карпати». У Львові Білий втік від захисників і заробив пенальті. Гунчак його реалізував, а в другому таймі Платон зробив рахунок 2-0 на користь гостей. Але далі стались події, про які я якось розповім в окремому матеріалі, і Харків почав поступовий рух на дно. Після гри у Львові Максим грав без замін до кінця сезону і був, мабуть, єдиною світлою плямою команди в усіх матчах. В домашній грі на стадіоні «Динамо» проти Іллічівця 33-й номер був дуже активний і крутив, як хотів, камерунця Еріка Камдем-Камдема. Один з слаломних проходів завершився просто шикарним голом у ворота Ігоря Шуховцева. На початку травня Харків, можна сказати, поставив хрест на сподіваннях вижити, програв вдома ФК Львову. Господарі швидко повели в рахунку, а через кілька хвилин Білий ледь не подвоїв перевагу. Та в другому таймі усе зламалось. Безглузді голи на рівному місці і смішне вилучення, через яке Стельмах ледь не пригнув у шию тренеру гостей Ковальцю, обійшлись занадто великою ціною – 2-3. Після цього усі все зрозуміли. Кінець сезону через складність календаря вже догравали на автоматі. В матчі з Дніпром після удару Макса м'яч влучив у стійку, після чого на добиванні рахунок було відкрито, але завершилось все поразкою 1-4. В заключному турі відбулось прощальне дербі ФК Харків «Металіст». Жовто-сині перемогли 2-1, а Білий у своєму останньому матчі в бордовій формі зробив асист на Андрія Фартушняка.
В червні викликається у молодіжну збірну України і грає перший офіційний матч у відборі до чемпіонату Європи проти Мальти. Через 2 місяці викликається на меморіал Лобановського, який наша молодь виграє, але на полі півзахисник не з'являється. Новим клубом Максима став запорізький «Металург», і наступні півроку стали ще більш дивними, ніж кілька місяців в «Металісті». Гравець молодіжної збірної з досвідом гри в прем'єр-лізі лише раз вийшов на заміну в першій команді в чемпіонаті, виступаючи весь час за дубль. Причому не дають шанс ні Олег Лутков, не змінивши його тимчасово Володимир Ходус, ні новий тренер Роман Григорчук. Останній випустив півзахисника один раз у чвертьфіналі Кубка. В Луцьку запоріжці горіли в овертаймі Волині, а Максим свій шанс чекав аж до 115-ї хвилини і, звісно, нічим хорошим цей вихід не увінчався. Тим не менш, восени Білий вийшов у стартовому складі молодіжної збірної на архіважливу зустріч у Бельгії. Наша команда подолала 17-річного малюка Лукаку і компанію 2-0 завдяки дублю Олега Голодюка. Після першого кола Максим переїжджає з Запоріжжя в Луганськ і саме в «Зорі» знаходить стабільність і спокій, завдяки чому стає гравцем стартового складу і починає прогресувати з кожним місяцем. Після підписання контракту з чорно-білими Максим одружується на дівчині Анні, з якою він був разом ще з шкільних часів, яка народить йому двох синів. У новій команді в перші півроку Макс займається добре знайомою справою – виживанням в еліті. Дебютує в офіційних іграх у майже рідному Дніпропетровську. На Дніпро-арені аутсайдер дає бій претенденту на медалі і врешті забирає очки. 2-2. Хороший результат і хороша гра новачка, який вперше за 9 місяців провів повний матч на найвищому рівні. Далі пішла серія поразок, але в квітні «Зоря» схаменулася і почала набирати очки. В ключовій грі проти ще одного претендента на виліт Кривбаса гол Максима Білого на третій компенсованій хвилині подарував луганчанам дуже важливу перемогу. Врешті в драматичній боротьбі на дно пішов Чорноморець, а «Зоря», очолювана тандемом Анатолій Чанцев-Юрій Вернидуб, нарешті видихнула. Сезон 2010-11 не сказати б, щоб став проривом. Але почалось будівництво команди, яка через кілька років буде третьою силою в прем'єр-лізі. Звісно, варто брати до уваги й тодішній рівень чемпіонату. Просто так з аутсайдерів наверх стрибнути було важко.
Але це щодо команди в цілому. А от індивідуально Максим почав стрімко зростати. В першому колі відзначився феноменальним голом у ворота київського «Динамо». Зіграв на підборі, прибрав Мілоша Нінковича та майстерно виконав обвідний удар з лівої ноги. Пізніше ледь не подвоїв перевагу у стилі присутнього на полі Андрія Шевченка. Але Максим Коваль – це вам не якийсь Філімонов. Роль Максима в команді зростала, і він показував хороший футбол, часто беручи на себе гру, що приносило команді багато користі. Восени 2010-го молодіжна збірна у двоматчевому протистоянні вирвала путівку на Євро у нідерландців, хоча Макс обидві зустрічі дивився з лави запасних. В січні 2011-го на зимові збори в Туреччині Білий полетів надвмотивованим, щоб в цьому році зробити ще один крок у розвитку і проявити себе на чемпіонаті Європи. І це дало плоди. Навесні півзахисник був просто нестримним, і зупинити його не могли ні суперники, ні складні умови. Перший матч після відновлення рідненької прем'єр-ліги – це епічне протистояння на «Авангарді» проти Волині. Промерзла березнева земля, покрита товстим шаром бруду і полита зверху талою водою луганського снігу. Жоден футболіст не вийшов на гру в бутсах, і 90 хвилин вболівальники спостерігали якийсь сюрреалізм. 22 спортсмени ковзали і падали у болото ледь не щосекунди, але один, напевно, наймайстерніший гравець виділявся навіть у таких умовах. Білий у білих сороканіжках Nike в цій грі зробив дві гольові передачі, а також забив прямим ударом з кутового 3-0. Грати в бутсах на хороших газонах також виходило вправно. Вже через неділю після болотного побоїща забив досить харизматичний м'яч у ворота Богдана Шуста в Маріуполі. А ще за кілька днів вже у Донецьку влучив голову Руслану Фоміну на переможний гол у ворота Оболоні. Залишаючись на підйомі, в березні Макс забив свій перший гол у складі збірної України Ю-21. Сталося це в товариській грі проти Ісландії в Києві на стадіоні «Динамо». Півзахисник «Зорі» вийшов у стартовому складі і забив просто розкішний гол дальнім ударом, після чого в суспільстві заговорили, що Білого на Євро треба робити гравцем стартового складу. А через 3 дні додав ще один аргумент для таких розмов – забив на цей раз у ворота збірної Данії.
Зоря у підсумковій таблиці посіли 12 місце. Зате Білий став лідером команди і улюбленцем вболівальників, та, що найголовніше, прогресував на очах. На чемпіонат Європи молодіжна збірна їхала ледь не фаворитом у очах наших журналістів та вболівальників. Ярмоленко, Коноплянка, Ракицький, Степаненко та компанія вже мали дуже солідний досвід, як для свого молодого віку. Але на полі стався гучний провал. В першій грі українці програли 1-2 чехам, а єдиним променем надії був саме Білий. Макс вийшов на заміну і відіграв один гол, та навіть ледь не зрівняв рахунок. В другому турі півзахисник «Зорі» вийшов у стартовому складі і відіграв повний матч проти англійців. Протистояння з Хендерсоном, Старіджем, Велбеком та Смолінгом завершилось без голів. У третьому турі Яковенко ризикнув і поставив більш атакувальний центр півзахисту з Білим та Гармашем. Однак в суперниках була Іспанія, тому задум провалився. Після голів Мати та Адріана Лопеса довелось міняти Макса на Олега Голодюка ще в першому таймі. Так безславно виступила на турнірі наша найталановитіша молодіжна збірна. Повернувся в Луганськ Максим Білий вже зіркою. Після Євро говорили про інтерес до гравця нідерландського ПСВ та, звісно, наших грандів. Але усі розуміли, що наступний сезон має стати проривним і вже повністю сформує його як дорослого футболіста. І в сезоні 2011-12 він розцвів. Перші результативні дії прийшлись на матч проти Олександрії в третьому турі. На 69-й хвилині лідер команди відкрив рахунок, протягнув м'яч метрів 30 і скинув з себе трьох опонентів, після чого пробив у ближню дев'ятку. А через кілька хвилин асистував Сергію Селюку 2-0. Свій другий гол забив у серпні в Кривому Розі. Зоря той матч програла, але ви придивіться уважно до цього моменту. Кручений м'яч наче прилипає до ноги півзахисника, потім він перекладає його під ліву і кладе в кут. Цей гол – це просто вау. Через кілька днів у Макса народжується другий син, тому на гру проти Дніпра він виходить з подвійною або навіть потрійною мотивацією. В Алчевську Зоря б'є зіркову команду Хуанде Рамоса 2-0, а Білий стає найкращим гравцем і головним героєм зустрічі. Спочатку підхоплює м'яч і робить гольовий простріл на Хомченовського, а в другому таймі ставить крапку в контратаці, яку розігнав Ліпартія. Цей матч інакше як вхідним квитком у Дніпро сприймати важко. На наступному тижні Зоря розпочинає свій шлях в Кубку України у Слав'янську проти аматорського клубу «Славхліб». Статусні гості перемогли 2-0, а Максим Білий забив свій останній гол в житті.
14 жовтня 2011 року «Зоря» в тому ж Алчевську приймає полтавську «Ворсклу». Рядовий матч, який пройшов у важкій та в'язкій боротьбі і завершився без голів. В одному з ігрових моментів Максим отримав удар по голові, але не придав особливого значення і дограв гру. Після матчу разом з іншим Максимом Білим поїхав з Алчевську додому на Дніпропетровщину на вихідні, та в дорозі почав скаржитись на головні болі та запаморочення. Ці ж симптоми заважали хлопцю тренуватися у наступні кілька тижнів, тож три гри він пропустив. Але згодом стан покращився, тож лідер команди повернувся на поле і зіграв у стартовому складі проти «Металіста», Олександрії та Оболоні. Усі ці матчі «Зоря» програла, а 33-й номер виглядав не так, як на початку сезону. Перед наступною грою в Донецьку Максим через не найкраще самопочуття не вийшов у стартовому складі і розпочав матч на лаві запасних. «Металург» виграв перший тайм 2-0, тож Максим вийшов на заміну одразу по перерві. Всередині другого тайму стався роковий епізод. В одному з ігрових моментів Макс зіштовхнувся головами з Денисом Голайдо. Цей момент виглядає страшно, але тоді ніхто не міг уявити, які наслідки він дасть. Це була остання гра перед зимовою перервою, тож перший збір в січні він пропустив, а в лютому через відсутність протипоказань відновив тренування. Проте стан погіршився і стало очевидно, що у футболіста була не травма, а захворювання. Наступні довгі місяці інформації було обмаль. Весь цей час футболіст проходив лікування за кордоном у кращих клініках. Так йшов час. Команда і вболівальники підтримали свою зірочку, а Максим відвідував матчі і був впевнений в своєму поверненні. Такі ж обнадійливі заяви про повернення півзахисника на поле робило й керівництво клубу, зокрема Сергій Рафаїлов. Вранці 14 вересня 2013 року, майже через 2 роки після фатального матчу в Донецьку, Максим Білий помер у Новомосковську. В цей же день «Зоря» грала матч чергового туру в Маріуполі. Звісно, гра почалась з хвилини вшанування пам'яті Біленького. Клуб закріпив за гравцем 33 номер, а у Дніпропетровську в цьому році провели вже 10-й турнір пам'яті Максима Білого, на якому, як завжди, були присутні вдова Анна та діти Максим та Артем.
Я пам'ятаю тебе, Макс. Ми пам'ятаємо.